Шкарпетки, светри та бронежилети. Цього сьогодні найбільше бракує бійцям на передовій. Такий перелік необхідного вони щодня надсилають у місцевий центр допомоги армії. Утім, допомогти вдається далеко не всім. Все через брак коштів та рук, кажуть волонтери. Вікторія Хамаза далі.
Пиши, Маріночка. Стельки, теплі, шапка, рукавиці, кепка тепла, камуфлірована.
В якій кількості? Добре, записала, буде виконано.
На телефоні передовій Марина щодня приймає до півсотні таких дзвінків. Всі від бійців і всі з проханнями про допомогу.
На кожну бригаду є свій окремий перелік. Те, чим вони всі об'єднуються, це теплі речі і безпосередньо бронежилети.
Перелік необхідного росте щодня. На часі не лише теплі речі, а й медикаменти. На передовій їх катастрофічно бракує, а без них хлопців косить ще й застуда, кажуть волонтери.
Теплі речі, медикаменти, імуностимулюючі препарати, жаропонижаючі, противірусні, мазі від герпесу, кровоостанавлюючі препарати. Нам потрібні волонтери теж для тих же організовувати збір коштів, організувати якийсь збір речей, поїхати десь забрати.
Необхідні речі волонтери Центру допомоги армії скуповують за кошти з благодійних пожертв. Їх збирають по всьому місту в ось такі скрині. Утім, фінансовий тил стає дедалі хиткішим, кажуть волонтери. Тих, хто не може допомогти грошима, закликають братися за спиці.
Закликаємо до того, щоб бабусі, які в'яжуть, які там, хай, хай там не гроші, хай там краще зв'яжуть носки такого великого розміру чоловічого. І хлопці дуже цьому дуже вдячні, вони їх в першу чергу розбирають.
Допомогти солдатам завітав п'ятирічний Марк. На передову передає гречку. Її придбав за кошти з власної скарбнички. Все, каже, задля перемоги.
Що наші козаки були сильні і захищали нашу країну. І що вони їли кашу, щоб вони були сильні і побідили всі ворогів, які на нас нападають.
Усе необхідне на передову солдатам везуть волонтери. Там, на полі бою, їх називають янголами-охоронцями. Серед таких благодійників й Оксана. Жінка навідується до військових майже щотижня і щоразу не з пустими руками.
Їм дуже е, потрібні листи з дому. Вони ці листи використовують як талісман. Вони їх кладуть під каску і тоді говорять, що куля і або осколок не попаде. Ми веземо їм форми, ми веземо їм термобілизну, продукти харчування, палатки і десять спальників візьме- веземо зимових.
Кожен такий вояж на передову на вагу золота, бо разом із провізією бійцям ще раз нагадують, що про них не забули. І позаду надійний тил. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.